Привіт. Ти точно не готовий до цього. Уяви, літак зникає з радарів і з'являється через 37 років. Але пасажири на борту ніби не помітили нічого дивного. Це історія рейсу 914. 1955 рік. Рейс вилетів з Нью-Йорка в Майамі. На борту 57 пасажирів і 4 члени екіпажу. Та літак ніколи не прибув до пункту призначення. Його шукали тижнями. Потім місяцями. Зрештою, забули. Його визнали зниклим безвісти. І от, 1992 рік. Контролери в аеропорту Каракаса, Венесуела, раптово виявляють невідомий об'єкт у повітрі. Він летить. Але не відгукується. Коли нарешті вмикається радіозв'язок, звучить голос капітана: «Ми рейс 914. Нью-Йорк, Майамі. Що тут відбувається?» Він сідає. Пілот виглядає з вікна і бачить абсолютно інший світ. Контролери повідомляють, що на годиннику 1992 рік. Капітан в шоці, не вірить. Він розвертає літак і злітає. Літак зникає з радарів вдруге. І вже назавжди. До цього часу ніхто не знає, що це було – містифікація, змова чи справжній злам реальності. Але головне питання звучить інакше: а якщо завтра зникнеш ти? І повернешся, коли на землі вже нікого з рідних не буде?